Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконову щітку. Це надійний та ефективний інструмент для прибирання унітазів. Йоржик має м'яку силіконову головку, яка не дряпає поверхню та легко очищає унітаз. Він також оснащений міцною та довговічною ручкою, яка легко знімається та кріпиться до тримача. Тримач можна встановити на стіну для економії простору та легкого доступу до щітки. Зробіть процес очищення унітазу простим та ефективним за допомогою цього м'якого туалетного йоржика. Пропонуємо до вашої уваги розетку з ю ес бі-портом. Дана розетка – це універсальне електричне рішення, розроблена з білою настінною панеллю та обладнана ю ес бі-портами для заряджання різних гаджетів. Розмір вісімдесят шість на вісімдесят шість міліметрів підходить для стандартних розеток. Вона відповідає стандартам Є С та сучасним потребам зарядки. Завдяки універсальному дизайну підійде як для квартир та будинків, так і для офісів. Пропонуємо до вашої уваги надміцний клей для будівництва. Це високоміцний клей для холодного зварювання, призначений для різноманітних ремонтних робіт. Він забезпечує надійне зчеплення з металевими та пластиковими предметами. Завдяки термостійкості він підходить для ремонту предметів, які піддаються впливу високих температур. Зробіть свої ремонтні роботи ще якіснішими за допомогою цього міцного клею. Він надасть вам потужне рішення для склеювання та фіксації різноманітних матеріалів. Пропонуємо до вашої уваги короткі легінси для спорту. Це ідеальне поєднання стилю та функціональності для активного способу життя. Висока талія забезпечує надійну та зручну посадку, а тканина, що швидко висихає, зберігає прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Ідеальні для фітнесу, їзди на велосипеді та занять у тренажерному залі. Виготовлені з високоякісного матеріалу, тому служитимуть довго та надійно. Представлені у різних кольорах, тож ви зможете обрати ті, які найбільше вам до вподоби.
Пропонуємо до вашої уваги жіночу футболку. Це невід'ємна річ у будь-якому гардеробі. Виготовлена із м'якої бавовни, тому буде комфортною та стильною. Завдяки вільному крою вона забезпечує баланс між повсякденним комфортом та модою. Представлена у різних дизайнах, тому ви зможете обрати ту, яка найбільше вам до вподоби. Вона чудово поєднується з різними образами та стилями. Дана футболка буде чудовим доповненням в гардеробі для будь-якої жінки.